Україну накрила нова магнітна буря після майже 6-бального геомагнітного шторму. Про це повідомляє meteoagent. Ця магнітна буря накрила країну 17 липня. Вона почалася з 3 балів. Уже наступного дня її потужність збільшилася до майже 5 балів. Очікується, що на такому ж рівні вона продовжиться до 20 липня включно. Можна припустити, що після цього потужність магнітної бурі знизиться до мінімуму. За даними meteoprog, за останні 24 години відбулося 9 спалахів класу С і М. Повідомляється, що 19 липня можуть статися на Сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 65%. Ймовірність спалахів класу Х становить 15%. Повідомляється, що зараз на Сонці помічено 91 сонячну пляму. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Для того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. І також регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.